Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. А вам бажаємо гарного прийому передачі. Як ми і обіцяли, продовжуємо виступи із дитячого фестивалю «Веселка». А всім вам, хто готував дітей, проводив з ними час, не помилився, завдяки вам і дітям українська мова і культура не зникне, а буде нестися крізь віки. Представляємо вам дітей, які змагалися, розказували вірші і співали пісні.
Власе кіт Івашко. Чорний кіт Івашко озихтає важко. Пала сіра миша у порожню пляшку. Пала сіра миша, та й на саме денце, як ю дістати, цербоне відерце. Велиза не бійся, кіт про себе миші, я бля тебе миці молока залеш.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина в ліс одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай. Хоча зросли ми в чужині, та рідні любимо пісні. Співай ж ліх, хай знову і знову бринить між нами рідне слово.
Захотілось ведмедику чимсь поласувати. Іде ведмідь у ліс зелений ягід пошукати. Знайшов в лісі полуниці, червоні, смачні, та йому не до вподоби, бо дуже дрібнії. Коли чуй, десь у дубі бджоли загуділи. Зрадів ведмідь, мабуть, меду повно наносили.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простигну до неба, полунаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажу, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки.
Де б я не був у світі на краю, але твою любов я бережу, бережу. І скільки разів в житті я програвав, але твою підтримку відчував і знову злітав. Го-го-го-го-го-го, ти промінь сонця в темноті. Го-го-го-го-го-го, хочеш віра, хочеш ні, а мені подобається. Все в тобі, все в тобі, все в тобі, а мені подобається. Alright, все в тобі, все в тобі, все в тобі, мені.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно скаже, синє море, де його поділо, воно скаже, синє море, де його носило. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях на дно моря кану.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощик і весна, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти і трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
І у святковому концерті участь брали діти із всіх осередків, де живуть ukrajinci. Діти, які вивчають українську мову, і члени українських товариств. Діти, які люблять українську пісню, танець і мову. Розважайтеся.
Школа, школо, наша школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити. Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи, там збираю мудрість, як мед полі бджоли.
Осінь. Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, випустив Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, поділось, куди подалось? Осінь, ось вона осінь, осінь, ось вона ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
Хвастунець. Хлопчик Толя, молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав: "Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся". Враз нас нові цим дороги, Толі я шибка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік, та спіткнувся на дорозі, прикусив собі язик.
Райдуга, ці рядочки голуби, в них літають голуби, дозіхають синя сливін і звенить весела злива. А оці рядки зелені, тут і липи, тут і клени, тут і травка, і лужок, і пахучий огірок. Ну, а ці рядочки жовті, в них сонячно і жовті, все навколо в позолоті. Це, звичайно, їх робота. Тут горить гвоздяники око, і на вулицях широкі прапори лупоче пові, ось чому рядки червоні, а оці рядки весниву. Це вночі сіяли сріблом, але вранці сонце стало і сніжок на них розтанув.
Сашко. В трамваї переповненім Сашко з ячем сидить, а біля нього згорблений старий дідусь стоїть. Хтось до Сашка звертається: чи вас у школі вчар, як місце дати старшому, як старших поважать? Та вчар, Сашко відказує, але оце якраз розпочались канікули, ніхто не учить нас.
Сім я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка Подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає, так соловейко не дає.
Ой, місяці, січень, клечен мороза, морозець леса щепає носа, а місяці лютий вітрами дує, на водах льоду мосте будує. Березень місяці лютий поломет, весна ю пісну річка задзвонет.
Дуб старий, мавка на креслені, кожне сено кім'яма, зубом колі танцюва. Кожне сено кім'яма, зубом колі танцюва. Перший руку дав, пекно почина, того дуба звалили, а за ним оспелели. Того дуба звалили, а за ним оспелели. Сичем лютем березені квіти, травень, червень, лепень і серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень, останаться місяці. Дуб старий, мавка місяці, кожне сено кім'яма, зубом колі танцював. Кожне сено кім'яма, зубом колі танцював. Перший руку дав, пекно почина, того дуба звалили, а за ним оспелели. Того дуба звалили, а за ним оспелели. Сичем лютем березені квіти, травень, червень, лепень і серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень, останаться місяці.
Ми кривого танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пізнаєш, котра з ладу, ані кінця, ані ладу не зможе знайти. Ми кривого танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пізнаєш, котра з ладу, ані кінця, ані ладу не зможе знайти. Ми кривого танцю йдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пізнаєш, котра з ладу, ані кінця, ані ладу не зможе знайти. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, о, миличко, як весняночко, візьми сапожки за свої скочки, підскочи до раю, бери хлопця з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, Подоляночко, омий личко, яка скляночко, візьми за бочки, за свої сочки, підскочи до раю, бери дівча з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, омий личко, яка скляночко, візьми за бочки, за свої сочки, підскочи до раю, бери когось з краю. Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе.
Прели, прело, мило до милога, прели, прело, мило до милога. Мою войсци я немам до кога, мою войсци я немам до кога. Немoj ми се секирати, дико, немoj ми се секирати, дико. Што до мене не воли те нико, што до мене не воли те нико.
Щоб зробити таке веселе, щоб усіх оселях діти радісні були. Нумо, разом почали. Гей, гоп, гопака, ось тобі моя рука. Узялися всі за руки, вище, вище за Карпати.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У «Українській панорамі» зустрінемося наступної неділі. А дотоді екіпа, яка реалізувала «Українську панораму», прощається з вами. Бажаємо вам гарного вечора і успішних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!